Вітаю на каналі, любі мої! Сьогодні зробимо викладку на переговори в Стамбулі п'ятнадцятого числа. Відбудуться, не відбудуться? Чи буде ця подія мати справді якісь суттєві наслідки? Так, ну що, сама подія? Сама подія показана сімкою жезлів, пажом мечів і вісімкою жезлів. Це про різкий поворот в ситуації, неочікувані новини. І незважаючи на те, що це виглядає як боротьба, протистояння, є непогані шанси на те, що вони таки відбудуться по вісімці жезлів. Тому що зусилля багатьох направлені на одне. Для України основна карта виходить диявол. Це на рівні душі, на рівні відчуттів. І це про примус, про залежність, про неможливість відмовитись від чогось, ще про обман, нечесність, зраду і так далі. Але на свідомому рівні паж Пентаклів, а це значить, що Україна обов'язково використає цей шанс для того, щоб процес рухався до миру. І як це буде реалізовано насправді для України, що це означає трійка кубків. І це про те, що будуть гарні новини, причому не тільки для України, а й для її друзів. Це про те, що спільні зусилля об'єднані справді можуть стати тим шансом, який покаже дорогу до позитивних перспектив. Ну, зараз ще відкрию Росію, тому що в мене є тут ще деякі думки. Росія, Верховна Жриця. Ну, таке, нічого не говорять, нічого не демонструють, все десь всередині там переварюють у себе. І загалом все залежить від влади, тобто як вони там вирішать, так і буде. Одна конкретна персона все вирішує. Що ці переговори значать для Росії в кінцевому результаті? Це імператриця. Це може стосуватися завершення бойових дій, наприклад, на їх власній території. Ну і будуть намагатися все-таки проштовхувати історію з Кримом. Дурень – це така дитяча карта, яку можна писати одним словом «хочу». Але на дні тут п'ятірка мечів, королева кубків і дев'ятка жезлів. Так собі шанси в них на даному етапі в цьому питанні.
Ну і давайте такі коротенькі питання. Чи приїде Росія на переговори у Стамбул? Так, сто відсотків. Приїде ціла бригада. Чи буде там Путін? Навряд чи це буде він сам особисто. Схоже на те, що він залишиться там в себе. Він боїться за свою безпеку, не впевнений. Справедливість – це, знаєте, кара за все зроблене. І світ, власне, теж вказує на межі, на кордони. І вона може говорити як про те, що кордони розширюються, він виходить в світ. У цій карті в мене було питання, до речі, на двійника. А також, дивлячись на це все, додаткове підтвердження, що сам Путін буде залишатися в своїх кордонах, скажімо так, не ризикне висовуватись. Побачимо скоро. А що стосується Трампа, чи приїде? Шістка мечів – це про наміри, може, подумаю і так далі. Чи по факту імператор. Так що цілком може бути, що якщо явиться персонаж той головний з Росії, то і Трамп теж буде. Так, чи прийде Зеленський, український президент, у Стамбул? Теж, бачите, в намірах шістка мечів, таке в планах є. Реальну ситуацію показує старший аркан місяць. Ну, тільки що ця карта була на дні підвішена і зараз знов виходить, поїде він чи ні. Давайте так, чи буде приймати участь у переговорах з Росією? Тут мова йде про те, що він може пожертвувати своїми емоціями, своїм небажанням спілкуватися з цими людьми. І згідно своїх обіцянок все-таки поїде туди. Він поїде. Що значить зустріч у Стамбулі для завершення війни? На що сподіваються? Що може бути насправді? Сподіваються, бачите, вісімка жезлів на те, що справді вдасться домовитись спільними зусиллями досягти бажаного результату. І дев'ятка кубків, як реальні досягнення, може з'явитись надія на те, що справді ось-ось і все закінчиться. Але маю сказати, що карта така трошки ілюзорна. І дурень наступна карта. Тобто такі дитячі сподівання на те, що можна щось вирішити однією такою зустріччю, досягти бажаного результату. Але за дурнем також можна розраховувати на те, що це такий початок, знаєте, трохи авантюрний, без чітких перспектив, просто початок, перший крок, так би мовити, а далі вже побачимо, як будуть розвиватися події. На сьогодні все, дорогі мої. Бережіть себе і до зустрічі!